Мовні, мистецькі, перекладацькі та школи цифрової освіти. З такими напрямами функціонуватимуть літні школи. Працюватимуть вони перший місяць літа.
Літні школи – це перебування дітей переважно в школі до обіду, адже ми не можемо забезпечити харчування таких дітей. Тобто з 8 ранку до обіду діти перебувають в школі, а опісля батьки їх забирають.
Також в кожному мікрорайоні працюватиме позашкільний заклад, який можна відвідувати упродовж 3 місяців. Залучатимуть дітей до спортивних, художніх та патріотичних гуртків.
Всі бажаючі, які хочуть записати свою дитину на безкоштовні гуртки, я повторюю, що всі гуртки позашкілля є безкоштовними, де є відповідно кваліфіковані викладачі з необхідним інвентарем, які зможуть залучити ваших і наших дітей до проводження літніх канікул.
Певні літні школи організовуватимуть виїзні табори, щоб розбавити будні дітвори. Будуть як на території України, так і за кордоном.
Також деякі літні школи мають змогу робити виїзні табори. Наприклад, ліцей імені Сабата пропонує виїзний табор в селі Татарів. Також в Яремче ліцей імені Шухевича пропонує відповідний табір. І виїзний табір ТК Горгану, ліцей номер 11. Оздоровлення в Бельгії пропонує ліцей номер 1 і у Великій Британії також.
Нагадуємо, в освітніх закладах облаштовані укриття, тому в разі тривоги працівники та діти сходитимуть у безпечне місце. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».